Через збої електрики встала морозилка Атланта. Встала, температура піднялася і все. Виявилося, компресор заклинив. Таке буває, пояснював, що для холодильників-морозильників не так страшні перепади напруги, як короткочасне пропадання напруги. Тому що коли є якийсь зворотній тиск, якісь процеси, котрі були в процесі роботи, і компресор зупиняється, різко вмикається, є ризик, що він... А от і винуватець того свята – компресор. Зараз він вже працює, мені вдалося його розклинити. Це робиться за допомогою шоку імпульсами. Не завжди допоможе, не завжди надовго, але є шанс. Конкретно цей варіант мені вже вдалося розклинити втретє. Два рази він клинив дуже жарким літом, коли температура в приміщенні піднімалася до 28 з гаком градусів, і від перегріву він ставав в ступор теж при перепаді напруги. Вдалося розклинити, працює, гарантії вам ніхто не дасть, але перед заміною компресора і щоб, як то кажуть, не зіпсувалося, попробувати можна. Ось блок контролю роботи. Він простий до максимуму, але не настільки, як ви думаєте. Термистор всередині стоїть, тірістор, і відповідно іде термозахист і іде робота з пусковою обмоткою. Пусковий конденсатор 4 мікрофарада. За 20 років вже всохся, щойно міряв до 3 мікрофарад, тому доставив тимчасово додатковий, поки поміняю. Як зрозуміти, що компресор став? Він буде дуже гарячий на доторк і буде гудіти без особливої вібрації, як трансформатор. Робочий же компресор має звук, ви чуєте, сюрчить, чути якісь ефекти газу і трубка. Трубка всасу, ось вона йде товстіша, вона буде холодною, а трубка виходу буде гарячою. Якщо температура трубок одинакова, а сам компресор гарячий, значить йому прийшли гайки. Пройшла доба, морозилка працює, компресор теплий, не кип'яток. Купив конденсатор, потрібного не знайшлося, звичайно. Мається на увазі, що рідний має гайку знизу, його можна прикрутити до кронштейну і клеми. Зараз собі за допомогою ізоленти щось придумаю, то не складно. Також зверніть увагу, розмір нового конденсатора є чуть меншим. Ну, маємо те, що маємо, оптимізація і покращення. Ну що, рубаю, будемо міняти. Прислухайтесь. От про це я говорив. Залишкові процеси вирівнювання тиску, тобто компресор зупинився, а газ всередині ще циркулює, нормалізується тиск. Саме через це якраз може клинити компресор при невдалому ввімкненні. В більшості сучасних холодильників-морозильників є таймер, який це робить автоматично. В цій моделі, очевидно, його немає, і це зіграло погану шутку.
І цього разу, і багато років тому. Конденсатор на місці, підключив, буду зараз збирати. Треба розуміти, що довго воно пропрацювати не зможе, тому що порушена технологія. Ізолента мусить бути синьою, але в мене запаси синьої закінчилися, тому, на жаль, тимчасово чорною. Так, закріплено, стоїть. Зараз кришку поставити. І вмикаємо, слухаємо, чи запуститься компресор. Вже пройшло хвилин 10. Ану. Запускатися компресор не спішиться, але це тому, що температура набрана, задана. Тобто треба, щоб трохи температура в морозилці піднялася, тоді автоматика його запустить. Ну нічого, почекаємо, ми не поспішаємо. Є, компресор запустився. Запустився компресор і працює. Все. Проблемою менше на цей раз. До наступного разу. Цікаво, скільки років взагалі вона відколотається, морозилка. Їй вже в роботі компресор з 9-го року. Будемо вважати, поки зробили холодильник, поки в магазин, поки купили, включили, будемо вважати, 10-й рік десь був. Якщо 10-й, то виходить, що вона зараз відпрацювала вже 12 років. О, принагідно можна пояснити чайникам, як працює морозилка. Чайник чайнику, компресор. Що таке морозилка, як воно працює, чому теплонасоси мають умовний коефіцієнт корисної дії більше 100%. Це можна якраз на прикладі морозилки пояснити. Отже, компресор стискає газ і подає його під великим тиском в систему. Після стиснення газ нагрівається, він є гарячий. Відповідно, він йде на теплообмінник, котрий становить всю задню стінку холодильника. Ви можете запхати за свій холодильник руку, потрогати, відчуєте тепло. І цей газ охолоджується під високим тиском і подається в випарювач. Випарювач всередині холодильника. Це може бути металевий елемент або як частина задньої стінки чи бокових стінок холодильної камери. Тепер так роблять. Типу як опалення підлоги, тут стінка без явного елементу. Там більша площа і газ під тиском різко розширяється. І згідно з фізичними процесами, законами фізики, при розширенні падає температура. Ви це можете побачити на газовому балоні. Коли йде інтенсивний відбір газу, то кран покривається інієм, стає холодним. Навіть в дезодоранті це відчувається. І при охолодженні, відповідно, відбирається температура з морозильної камери, камера охолоджується, а газ, що відібрав тепло в камері, попадає на всас компресора, де знов створюється тиск, тут же тиск низький, і подається знов на радіатор для охолодження. Звідки вихлоп, як воно працює? По суті, любий холодильник чи морозильник – це є теплонасос. Він переміщає енергію, він не створює, не Не генерує її, він її переміщає. Тобто за рахунок електрики створюється перепад тиску, а далі стиснення, розширення газу переміщує тепло. Тобто тепло відбирається з камери і передається на задню стінку холодильника. Чому це, до речі, пояснює, чому не можна залишати холодильник відкритим. Ви закільцьовуєте систему, вона працює в холосту. Тобто холодильник робить холодніше всередині, тепліше ззовні. Звичайно, якщо ту систему розвернути наоборот, тобто, наприклад, відкритий холодильник поставити на вулиці, а радіатор задньої стінки всередині приміщення, ви отримаєте звичайний кондиціонер на обігрів або теплонасос. Тільки питання потужності, потужності компресора, площі теплообмінника. Працює воно на циклі Карно, розширення, зжимання газу. Тут ще є капілярка для правильної роботи. Я точно не поясню вам, як воно працює, бо мушу сам читати Вікіпедію. Це капіляр, дуже тонкий провід, який дозує кількість впорскування газу для правильної роботи морозильної системи. А от принцип такий: за рахунок затрати енергії на насос переміщається тепло з одного місця в друге. Відповідно, і звідси більший коефіцієнт корисної дії. Тобто за 1 кВт електрики можна перемістити умовно 3-4 кВт тепла. От і звідси ефективність теплонасосів, чому воно ефективне. Ну і на завершення ще одна очевидна річ, про яку люди не задумуються. Чому не можна холодильник присувати впритик до стіни або вбудовувати в якісь меблі. Є холодильники вбудовані, але там це враховано, знизу є вентиляційні отвори. Згадайте радіатор ззаду. Якщо ви його присунете впритик, закриєте зі всіх боків, буде обмежена циркуляція повітря. Відповідно, газ не зможе на радіаторі ефективно охолоджуватися і якість роботи холодильника впаде. Тобто сильно зросте розхід електрики, тому що компресору прийдеться працювати набагато більше, ніж би він це робив за нормальну циркуляцію повітря з теплообмінником. Це, до речі, також пояснює, чому холодильники варто ставити в прохолодному приміщенні. Це допоможе сильно зекономити електрику, тому що буде кращий теплообмін, тому що будуть менші втрати через конструкцію холодильника.